Вдарив знайомого ножем у живіт та втік. Поліцейські Прикарпаття оперативно затримали підозрюваного у кримінальному правопорушенні. Поліцейські з'ясували, що у Косові двоє чоловіків п'ятдесяти трьох і сорока п'яти років спершу вживали спиртні напої, згодом між ними відбулася сварка. п'ятдесятитрирічного чоловіка госпіталізували.
двадцять третього грудня близько двадцять третьої нуль нуль надійшло повідомлення на лінію сто два про те, що в Косові чоловіку нанесли тяжкі тілесні ушкодження. На місце одразу було скеровано слідчо-оперативну групу. Поліцейські з'ясували, що на території господарства відбувся конфлікт між п'ятдесятитрьохрічним потерпілим та сорокап'ятирічним фігурантом. Обоє спершу вживали спиртні напої. Згодом між ними відбулася сварка. сорокап'ятирічний фігурант раніше неодноразово судимий та нещодавно вийшов з місця позбавлення волі. Під час конфлікту він ударив ножем потерпілого, опісля втік. З місця подій поліцейські вилучили речові докази. Їх направили на експертизу. Фігуранта виявили за декілька годин у сусідньому селі. Чоловіка затримали. Косівські слідчі повідомили йому підозру. Суд невдовзі обере запобіжний захід. Процесуальне керівництво у справі здійснює Косівська окружна прокуратура.